Чи є рецепт, як втримати Покровськ?
Рецепт один: між підрозділами поговорити правду.
Ой, да. Дрон, дрон! Ні.
Есть, отлично, отлично. Повторяй.
Повторяй, повторяй.
Плюс, плюс, да.
Для нас Покровськ був це, я не знаю, що мегаполіс, як столиця Бамбасу.
Автоматні черги на 7 годину від мене.
Працює танк з 11 години. Відпрацювали, відпрацювали по танку, хлопці, відпрацювали.
Ця війна закінчиться перемовинами, але на яких умовах?
Дуже обідно, дуже шкода, що так воно все відбувається. Ми коли батальйон стояв під Первомайкою, і ми жили там недалеко. Для нас Покровськ був це, я не знаю, що мегаполіс. Ми туди виїжджали, як столиця Бамбасу. Ми ж вже всі донецькі. Вже. Нам, кстати, треба прописки вже давати. Кстати, треба по цим поборотися за свої донецькі права. Бо я вже чувствую себе донеччанином.
Напевно, уже рік. Уже рік, як почали інтенсивно проводити штурмові дії противники. В принципі, з того часу і без перестанку, десь інтенсивніше, десь легше, але постійно йдуть накати ворога. Ну і плюс, от за крайні, напевно, місяця три на Покровському напрямку ще більш інтенсивні стали бойові дії.
Зараз їду працювати на південь від Покровська до 59-ї окремої мотопіхотної бригади імені Якова Гандзюка. Вона на напрямку вже понад рік із моменту, коли росіяни посунули на Авдіївку, Мар'їнку, Красногорівку, посилили свій наступ з жовтня минулого року. Бригада стримує їх тут. Нараз, зокрема, ця бригада намагається зробити все, аби вони не дійшли впритул до міста і не змогли його захопити.
Ти свої розриви наблюдаєш?
Спостерігаємо зараз рух більше 10 противників по посадці і відпрацьовуємо відповідно засобами, які на позиціях є, колектив, КМКшки, також виганяємо техніку, копійку. Зараз відпрацює, в принципі. І буде у нас плюс 10 добрих русських.
5 коротких мають працювати. Готові працювати.
О, есть, чітко, повторяй.
Давай, давай ще одну. Повтори. Вліво. Дай вліво 20.
О, бачиш, он дальше пролетів. Есть, отлично, отлично. Повторяй.
Повторяй, повторяй.
Плюс, плюс, да, бачиш.
І трохи пішло. Отут правіше є парочка.
Плюс, плюс, плюс. Да.
Оператор, оператор, давай одну і додому, і додому, як прийняв.
Машина повернулася з бойового виїзду.
Бажаю здоров'я.
Бажаю здоров'я. Бронегрупа ця приїхала із бойового виїзду, тому що на наші позиції пішли понад 10 росіян, і бронегрупа успішно відпрацювала по ним.
Санта лови.
Да, давай, давай, давай. Прокручивай туда, чуть прокручивай. А что ты тряпкой?
Да.
Да сначала вы, блядь, в АТО.
А я тряпку намочив, я не сухой.
А сухая є?
Суха зараз буде, зараз ще раз сею пройду.
Все, крайній.
Крайній, да, все нормально.
Возле меня крайний метр, где залазит снаряд туда-сюда, чухани. Понял?
Дрон, дрон!
Нет!
Включай РЕБ!
Она включит.
Затихло.
Тихо, тихо, идем, идем. Где горит? Вот. Да. Идем, ну нахуй, машина не может подлететь.
Скільки тебе середній ще заряджено?
А?
7 добавив, а скільки ще було?
Оставалось у нас 8. Ничего не слышите? Все, выключаем.
Працювали по піхоті. Ну і, здається, попадали.
Угу.
А так нормально. Цього разу повезло, не ловили. Ну, під словом не ловили, мається на увазі, міномет чи стволка не доганяла.
Загалом, коли їздите, то намагаються росіяни обстрілювати машину, так?
Так, да, вони тільки зрісовують і зразу починається обстріл.
Угу.
Машина виїхала, відпрацювала. В принципі, дуже ефективно. Десь з 13 підарів, трьохсотими, 8 підарів точно. І остальне ними займаються скиди і допрацюють, в принципі.
Я водій механік.
Угу.
Основна задача – заїхати, привезти хлопців, відпрацювали і живими хлопців забрати назад. В армії з 20-го, а на війні з початку, з першого дня. Зараз активність дуже повишена. Лізуть і все. Дуже, дуже багато їхніх штурмів іде на наші позиції.
А ми як можемо, так і поки є чим, відбиваємося. Під зиму то це набагато побільше роботи, ніж того року було.
В принципі, це і почалося все з Авдіївки, з того прориву, і так ситуація така сама рухається. Така ситуація важка, але ми б'ємося, не панікуємо, робимо свою роботу. Ми знаємо, що треба робити. Єдине, що нам треба допомога у вигляді поповнення людьми зброї.
Судячи із тих повідомлень, які, в принципі, ретранслюють командири, які на місцях тут керують боями, то складається враження, що ворог уже, в принципі, ледь не на околицях Покровська. Чи це так?
Звичайно, що певні групи піхоти противника вклинюються і далі між порядками. Але на даний момент ця ситуація нами контролюється.
З якого боку вони зараз намагаються штурмувати місто?
Ворог накопичив надзвичайно велику кількість піхоти, і лізуть вони, в принципі, абсолютно по всім напрямкам. А тактика в них, звичайно, для нинішніх реалій – це оточити місто, зайти в місто у фланг, перекрити дороги постачання. І якби не йти в лобову атаку на саме місто, оскільки це для них буде надзвичайно важко, втрати будуть ще більші. Оточити як. В основному це удари у фланг.
Автоматні черги на 7 годину від мене.
Плюс. А ну почекай, воно якась сигнатура є. Ну це на 9 більше. Контроль, контроль 9, 9, комиші, комиші та 7, 7, де ти чув прострілки.
На 9 годину, на 9 годину у тебе там підер один. Підер один сидить в камишах. Зроби туди прострілочку. По старим корам 3 штуки вогонь.
Бачим сигнатури коло тебе і зроби прострілку на 9.
Я
Вийди, зроби прострілку на 9.
Що зробив, червоний?
Плюс, в укриття. Ось що можете зняти ось. Це єдиний, який відкотився.
А скільки їх було?
Їх була група з 4, тільки що по ньому відпрацював скид. Намагаються пролізти на нашу СП. Вкрай важна їм ця позиція, так як вона контролює дорогу на Кожний день її питаються штурмувати, але хлопці великі молодці відбивають штурми. За допомогою наших засобів АГСу, РПГ та нашої артилерії.
Ближче до нашої позиції вони кучкуються. Ми в цей момент ловимо і намагаємося їх колективною зброєю уразити.
Вони оце через поле голе йдуть чи що?
Вони через голе поле і по посадці, і все одно вони беруть напрямок і йдуть.
Я би сильно не радив його виглядувати. Да, закривай
Поле, давайте,
Да, давайте в підвал, ребята. А диви, куди влупили, Аскел? Сусідня посадка, бачиш дим? Метрів 300-200 від нас.
Якщо на панорамки, старайтесь, щоб вас не односило вітром.
Так близько. Манюнький.
Алло, я не понял, військовослужбовець йде. А дозвольте зайти, ні, є старший по званню тут є.
Злякалася.
З якого підрозділу? Фамілія, звання? Хто командир роти?
Хороші собаки. Прокинуті, як і ми, да? Кинули вас, як і нас. Хороші. Ви їсти хочете, да? Ой, от що ти робиш? Мити хто буде? Ну, що ти робиш? Алло. Алло.
Розбили тут велику колону техніки ворожу з двох танків та 5 машин легкових. На жаль, противника всенького знищення живої сили не вийшло, але техніку всю попалили.
Тенденція в них така з'явилася на цьому напрямку, що вони всі ходять з термоковдрами і просто чи ніч їх застала, чи вони чують дрона якогось, просто лягають в посадці, просто лежать в посадці, накриваються ковдрами, що ми їх не виявили. І так можуть пролежати сутки. І тому у них немає тут якби на цьому напрямку таких стаціонарних позицій, де вони переміщаються від бліндажа до бліндажа, просто масово, хаотично по всіх посадках вони є. Наша задача, коли тихіше, немає штурмових дій, саме виявляти оці накритих ковдрами і, відповідно, працювати вже з ними.
На зв'язку.
Там оце танк на 11 годин їбашить. Самі тут всі приходи летять.
Кіло на зв'язок. Працює, доповідає червоний, працює танк з 11 години.
Я червоний, маленько назад був прильот.
Відпрацювали, відпрацювали по танку, хлопці, відпрацювали. Скажеш мені через пару хвилин, чи ведеться ще вогонь. Я не знаю, як вони і чим вони мотивуються, щоб оце все прорвати, але кожен день по 4, по 3 штурма є. Вони накопичуються по одному, по два з кожної групи, які йшли, вони переховуються, маскуються, накопичується 4, 5, 6 чоловік. І вони стараються штурмувати наші позиції.
У них багато штурмових груп змобілізованих з дальньої Росії, які так, в принципі, не обучені, багато хто не вміє читати. Но самі командири вищого звіна, Як командири батальйонів, командири бригад, дивізій, в них стратегії, якщо певний лоб не візьмуть, вони не будуть далі його йти, вони перечекають, попробують, пощупають де слабше і підуть туди працювати. Отак вони і обходять з деяких сторін, що досить важко з цим боротися. В них, можливо, є послаблення в забезпеченні як зброї БК, таке відчувається. Но послаблення в особовому складі в людях в них немає.
Їхня кількість дуже переважає. Вони завалюють нас просто м'ясом і трупами. Тому вони просування все-таки є доволі в деяких напрямках великі, в деяких напрямках як тут, ми стараємося з усіх сил їх не пропускати. Хлопці великі молодці, не бояться вийти з ними на стрілковий бій.
Противник використовує абсолютно різні методи, від штурмів великими колонами по 15-20 одиниць, так і до штурмів просто малими групами. Пробують по-різному, де як в них вийде. На даний момент така ситуація, що нам критично необхідно поповнення людьми, і не просто людьми, не кількістю, а вмотивованими людьми. На мою думку, третину втрат ми могли б уникнути по причині, що цих людей ви замінили на позиції. Людина втомлюється і морально, і фізично за той період, який вона несе бойове чергування. Втрачаються якісь зорові якості, якісь слухові, бо постійно йдуть прильоти. Вона хоче спати, вона втрачає пильність, і тому ворог цим користується, і, відповідно, ми несемо втрати. Якби ж було вчасне поповнення, заміна цих людей, то певний відсоток втрат ми, звичайно, уникнули.
Вигорають. Навіть командири, вони просто вже із-за втоми, фізичної втоми, вони можуть в певних сферах приймати неправильне рішення, неправильно думати.
Ті методи, які обираються для і темпи поповнення війська, вони не задовільняють, як я так розумію, вас як людей.
Не задовільняють повністю, так.
Як ефективніше можна це зорганізувати?
Це має бути спільна робота як армії, так і суспільства, журналістів, всіх, <clears throat> для того, щоб люди знову йшли у військо, не боялися війська, не боялися нічого. Можна безкінечно довго винити один одного, винити депутатів, кого завгодно в тому, що сталося, чи в тому, що відбувається. Але на даному етапі ворог розуміє лише мову зброї. Він не розуміє мову перемир'я, мову діалогу чи ще щось, тільки зброї. Якщо просто сидіти говорити, що ситуація важка, я туди не піду, або вона щось не влаштовує, без пропонування дій, а і без якихось виконання дій, щоб це змінити, нічого не буде. Потрібно всім разом знову ж таки взяти і почати просто працювати як з перших днів.
Чи є рецепт, як втримати Покровськ?
Рецепт один. Між підрозділами говорити правду. Тобто між батальйонами один одному говорити правду, не скривати ті чи інші події. Тобто старатися зразу якомога швидше доповідати вищому керівництву, що так і так, я такий-то, такий-то командир не зміг втримати ту чи іншу позицію у зв'язку з тим-то. І вже будуть прийматися швидше рішення. Ну, особисто бачив, відчув, що є такі певні військовослужбовці і командири підрозділів, які дійсно підтягують трошки. А відтягнути, наприклад, на 12 годин доповідь, старатися скрити, вирішити своїми силами, питаються вирішити своїми силами і не зразу не доповідають. А, допустимо, на 12 годин це протримав собі, а в загальному це дуже сильно вплинуло на бойові порядки інших підрозділів.
Угу.
Бо 12 годин пройшло, чи навіть та сама доба, вже є проблематика, і вже вирішити по гарячих слідах цю проблему вже є нереально.
Угу.
Я би навіть сказав так, це від рівня командира взводу і до вищих рівнів. Це практично, можна сказати, на всіх рівнях в певній сфері можливо присутні бути.
Угу.
Десь в менших масштабах, десь в більших, але затримка інформації буває інколи. Постараюся вирішити своїми питаннями, не доповісти. А по факту вони самі не спроможні, і я вважаю, треба зразу доповідати, бо люба б яка ситуація не була, на мою думку, треба зразу доповідати. Одразу.
Угу.
В будь-який час доби. Чи то ніч, чи то ранок, і неважно, чи керівники, командири відпочивають, вищі чи ні, старатися через оперативних чергових і тому подібне, робити доповідь, щоб разом колективно вирішувати всі питання. Тільки колективне рішення командирів підрозділів спроможне до результату.
Друга лінія, як тут, а в нас вибудована. Тому їх знешкоджують або на другій лінії, не доходя, якщо перша там вони проскочили, або на першій. Якщо вибудувати розумно, хорошо другу лінію оборони, а не кидати всі зусилля там на безсмислені СПшки, які вже, будучи знаходяться в окруженні, просто ми посилаємо людей в ті місця, які, ну, безповоротньо рано чи пізно його закриють. Або впаде ліва сторона, або права, або центр.
Ви на війні давно?
Так, вже давно, вже 11-й рік пішов. Я був простим солдатом, я був артилеристом, ходив неодноразово на штурми, доволі успішні штурми. Неодноразово був поранений. Саме перше поранення, яке я було, це отримав вже в 9-му батальйоні Світлодарського від снайперської кулі.
Тоді на подальші дії.
Укриття, укриття.
Плюс, плюс.
Потім отримав поранення двох осколочних ніг при штурмі Павлівки. Потім отримав поранення в Первомайське. Теж ноги. У мене більше ноги посічені. Потім не було поранень.
Слава Богу.
Да, слава Богу.
Вже, да.
Люди користуються фразою, що всі війни закінчуються перемовинами. Це абсолютно точно, і ця війна закінчиться перемовинами. Але на яких умовах? На даний момент, що можна говорити нашому противнику, коли вони будуть з позиції сили? Як я бачу, на даний момент нам або йти на їх всі умови, що є неприйнятним, або воювати далі і шукати вже, відповідно, нашу якусь позицію сильну для цих перемовин, щоб мир був не те, що вигідним обом сторонам, а мир був справедливий.
Ну, але що справедливий мир для нас – це капітуляція Росії, відшкодування всіх збитків, трибунал для воєнних злочинців. Тобто, якщо, наприклад, в 22-му році всі одностайно вимагали цього і працювали на це, то чи можливо взагалі в тому стані, до якого якимось чином докотився і тил, і, власне, стан війська, нам на це сподіватися?
Прямо зараз, звичайно, це неможливо. Але ми ж живемо і працюємо, і воюємо заради наших дітей. Так, для наших дітей все можливо, що ми повернемо наші території і буде справедливий мир. У мене на початку широкомасштабки, на початку, відповідно, де якраз син народився, то я весь час був, відповідно, з дитиною, жінкою і вже чекав, коли мені там прийде повістка. Вона не приходила, тому вже майже як рік пройшов широкомасштабної війни, я для себе вже вирішив, що піду сам. Я прийшов командиром взводу, і, відповідно, за 2 роки я зараз є заступник командира батальйону. Я не кадровий військовий, після військової кафедри. Так.
Угу.
Я не кадровий офіцер, не кадровий командир. Я скажу чесно, до повномасштабної війни я взагалі не брав участь в ніяких конфліктах, навіть зброю не тримав в руках. 26 лютого ми пішли з батьком в воєнкомат, батькові сказали, що він вже через вік йде відпочивати. А мені сказали, що в мене військово-облікова спеціальність не підходить. Нам зараз таких не треба. У мене військово-облікова спеціальність була організація пожежної безпеки. А мені сказали, нам пожежники не потрібні. Але направили на ВЛК, я прийшов в ВЛК і чекав. Я на протязі півроку я тричі проходив ВЛК. Повторно.
Бо ті результати десь вони всі губилися. Але вже на осінь 22-го року мені подзвонили з нашого районного ТЦК і повідомили, що є варіант поїхати і змінити ВОЗ. Львівську академію сухопутних військ на 3 місяці перевчити і поміняти на піхотний ВОЗ. Що я зробив? Пройшовши певне навчання, був направлений в 9 батальйон для подальшого проходження служби. І до сих пір знаходжуся тут служу.
Ні, звичайно, жити треба, там не треба сидіти, плакати. Просто потрібно працювати. Якщо ти чоловік і боєздатний, треба йти і виконувати свій обов'язок. Якщо, не знаю, якщо в тебе якась думка, що держава, як там кажуть, мені нічого не дала, так не виконуй обов'язок перед державою, виконуй обов'язок перед своєю сім'єю. Іди і захищай свою сім'ю зі зброєю. Зараз на даний момент треба це робити зі зброєю.
Саме лучше, щоб вже війна закінчилася. І приїхати до жінки, в її обійми, просинатися з нею разом ранком, гуляти. Бо цього дуже не вистачає.